Привіт, мої хороші. Сходи сонечко, дивіться, яка краса. Туман, сонечко. Друзі, коли копала цибулю, треба було ящички і пішла, у мене залишилася ще цибуля минулорічна. І викинула курям, вони її так не, не їдять, почала різати. І подумала, а чому б зараз не натикати її і щоб на зелень. Тому зараз пообрізаю її і в парнику натикаю, хай буде зелень мені. Ну от, друзі, зробила дві справи. Порізала, яка вже зіпсована цибулька. Кури дзьобають, а я ось пообрізала ось так хвостики, бачите? І понатикаю у парничок, і може якраз ще щось і буде. Вона, бідно, вже третій день печеться на сонці, але думаю, що таке пополиваю і що з неї буде. Ось так. Просто в вологий ґрунт всовую і будемо чекати. Будемо поливати і будемо чекати. Місце є, чому має пустувати, тим більше, що і у нас цибулька є. Тоді мені не було часу, я навіть про це й не подумала. Викинула та все. А це подивилася і думаю, о, треба зробити. Отак, мала сьогодні собі в хаті займатися. У мене там є одна нагальна справа, яку треба зробити. Вийшла на двір, то там зацепилась, то там зацепилась. І так кожного дня. Роботи постійно хватає. Ну от і все, посадила. Небагато, але зелень буде. Ось огірочки, які мої в парничку. Вчора зривала, сьогодні знову вже можна зривати. Слава Богу, потрошки є. І ось прийшла на мою грядку, де я робила капельний полив. У мене ось я цим з'єднувала, бачите, не тримається, спадає. Ось купила такі з'єднувачі, я колись показувала вам. Але пішли дощі, та й не було необхідності поливати. А тепер треба поливати, тому зараз буду ремонтувати свою, свій капельний полив. Ось, друзі, пішла по стрічку капельну і дивіться, вже сливи достигають. Ось одну зірвала, вона ще зеленковата, це дивіться, яка гарно впала. Будемо смакувати. Тут малинка, тут сливка і так кожного разу. Ой, смачнюща, капець. Посмакувала сливу, продовжую працювати. До речі, слива в цьому році перший рік, що у нас там на сливі щось лишилося, то зазвичай всі обсипаються. Це, можна сказати, попробувала перший раз свою сливу. І ось, друзі, знайшла капельну стрічку. Я не знаю, скільки її років, чи минулорічна, чи яка, ну ось знайшла. І зараз буду, тут в мене ще одна ось, до неї не вистачає, там чотири в мене було куски, але там в кінці ще треба додати. І тут зараз пущу сюди, тут у мене, звичайно, чорнобривці і баклажани я посадила по них. Пущу сюди, бо там теж у мене по чорнобривцях баклажани є, але тут, ну, маленька відстань і не виходить поставити капельний. То тут вже буду вручну поливати, а ці п'ять рядів буду поливати капельним поливом. Ну от, поз'єднувала, трошки помучилась, не знаю, як чоловік це робив, може і він <laughs> мучився, але ж мені це, я не відчувала цього. А тепер трошки на цей ряд у мене немає, буду поливати вручну. І тут не вистачило, у мене просто вже з'єднувачі закінчились, ще кусочок на один кущ не вистачило. Ну, лента є, тільки не вистачило, ну, з'єднати. А так всі понатягувала. Але зараз ще хочу вже, раз я тут, то хочу попрацювати з полуницею своєю. Дуже багато пропало, в мене так руки не дійшли. А зараз хочу пообрізати все зайве. Ой. Е, вуса, сухе листя, які попропадали туди, бачите, щось тут краще, а там гірше. Поприбираю все і сьогодні включу полив, а завтра, може, постараюся обробити чимось. Друзі, для тих, хто мене не дивиться постійно, і хочу розповісти, що з моєю полуницею не так і що я буду робити. Якщо встигну зараз обрізати, я вже два ряда почистила, бачите, все е, листя, яке мені не подобалося, я позрізала. Всі вуса, всі ягоди, всі цвітоноси, все-все позрізала, тому що буду обробляти хімією і їсти ми не будемо. Я вже згідна пожертвувати урожаєм, але щоб вилічити, вилікувати цю полуницю, тому що останнім часом дуже у нас така печальна картина. Значить, дивіться, це по ходу хлорозить вона, але плюс оце сохне листя, це, мабуть, або кліщ, або ще якась біда. Коротше, оце така у нас біда. І потихеньку пропадають, пропадають. І на одному ось участку одні байдуже, гарні, більш-менш нормальні кущі, а одні прямо ось там вже деякі геть позасихали. Тому вирішила сьогодні таке попрацювати, і я думаю, що треба буде і повторно це зробити.
Ну ось, почистила, навіть позмітала. Як я казала, я неправильно зробила, агроволокно присипала землею. І коли йде дощ, воно намиває на агроволокно, і там пісок, і полуниця, виходить, все рівно грязна. Зараз включаю капельний полив, хай потихеньку поливається. А я йду готувати все. Йду готувати ой, щось від, від цих хвороб, від насікомих. Мабуть, візьму, там я брала для перців, баклажанів, і, мабуть, я думаю, що шкідники всюди одинакові. Ну, зараз буду робити, покажу, бо вже сонечко сіло, а я ще на городі. Друзі, беру таких два препарата. Хелатин желізо, це від е, хлорозу, і ось такий спасатель. Е, тут написано, дивіться, ефективно, мгновенно уничтожает вредителей, защита от мучнистой росы, серой гнили и других болезней. Экологически чистый стимулятор роста. І ось дивіться, совки, э, голые слизни, паутинный клещ, проволочник, медведка обыкновенная, галловая нематода, колорадский жук и другие. И плюс болезни, фитофтора, мучнистая роса, вершинная гниль и тому подобне. Так що е, змішаю ці два препарати, я думаю, вони друг другу не пошкодять. І зараз розведу на десять літрів води. Тут це йде на десять літрів і це йде на десять літрів. Розведу і буду оприскувати і полуницю, і все, що залишиться, пройду по перцю, по баклажанах. Все одно вони ще не скоро будуть у мене, ну, дозрівати, тому можна обробляти. Сюди всі інгредієнти і плюс додаю господарче мило. Воно йде як і прилипач, і плюс воно також і від, від хвороб, і від шкідників допомагає. От, друзі, полив іде. Я зараз буду поверху бризгати. І бризгаю повністю і по агроволокну, по агроволокну, і по рослинах хорошо. Друзі, ні в якому разі не рекомендую повторювати за мною. Це мій експеримент, може завтра воно і погорить все. Це вже якщо в мене вийде воно і ну, буде гарний результат, тоді можете. А поки це просто це мій експеримент, і я просто, мені вже все, все рівно пропаде, значить, ну, в мене є чим пересадити, але просто шкода, я працювала, я в минулому році дуже багато е, по, тут попрацювала, я викопувала землю, накладала туди трави, чорнобривці, ну все, що було. І потім опять засипала і натягувала це агроволокно і ну, сподівалася, що буде все добре. А бачите, результат получився, як би кажуть, задарма. Намучилася, а результату поки немає. Тому будемо поки воювати таким методом, а там побачимо.
Все, друзі, побризгала. Переходжу на баклажани і на перець. Скільки вистачить, побризаю також. І на баклажани, і на перець, і ще навіть хризантеми покропила, і гладіолуси. Ось. І ще чуть-чуть лишилося, йду ще, може, по ліліях трошки пройдуся. Ну, а на цьому з вами прощаюся. Ждіть результата, я обов'язково покажу. Ну, до нових зустрічей. Пока.